Всім привіт! Я представник компанії AFORCE і хочу вам презентувати два нових продукти, які ми розробили по вашим замовленням. Москітна сітка має каркас з металевої труби, пофарбованої порошковою фарбою, а тканина з мілкою сіткою не пропускає комах. Подушка пошита з тієї самої тканини, як і розкладачка Oxford 600. Всередині вона набита синтепоном та прошита армованою ниткою. Всім привіт! Ми провели краш-тест наших ліжок AFORCE з аналогом з інтернету. І далі ви зможете це побачити.